Волонтери передали військовим дрони «Валькірія».
Вони призначені для аеророзвідки, для коригування артилерійського та мінометного вогню. Це очі наших військових вдень та вночі.
У Житомирі тривають навчально-тренувальні збори з волейболу сидячи.
Сплочена така команда, тому що зараз вся Україна разом, всі переживають, всі з великим бойовим настроєм.
У Житомирському ліцеї від початку повномасштабного російського вторгнення живе кіт.
Під час повітряної тривоги, а на той час вони були у нас дуже часто, ці тривоги, весь колектив, який був задіяний в цій роботі, спускався у підвальне приміщення, де у нас було тимчасове укриття. Коли ми один раз спускались в укриття, ми побачили, що з нами спускається кішка.
Волонтери з гуманітарного хабу «Житомир» передали військовим партію дронів українського виробництва. Безпілотний авіаційний комплекс «Валькірія» призначений для проведення розвідки, каже волонтер Донатас Піскун.
Вони призначені для аеророзвідки, для коригування артилерійського та мінометного вогню. Це очі наших військових вдень та вночі. Важить цей дрон три з половиною кілограми, повністю оснащений. Передаємо чотири одиниці, чотири «Валькірії» на військову частину сорок сорок чотири. Найближчим часом на цьому тижні плануємо передати теж чотири дрони на військову частину тридцять п'ять нуль вісім.
Військовослужбовець Євген розповідає, безпілотники є основою розвідки, але часто втрачаються.
Мавіки, вони просто як розходний матеріал, ну, тому що війна така зараз е- набагато більше стала радіоелектронної боротьби, і вони, на жаль, втрачаються, тому треба їх більше. А оці засоби, вони більш стійкі, вони вище літають, у них канал управління по-іншому організований і, ну, менша ймовірність їх втратити, тому таких треба більше. Е, вони набагато краще за своїми тактичними характеристиками, ніж мавіки, наприклад, ті ж самі, тому що вони здатні вглиб залітати. От. І там, де ворог не очікує нас, а ми там вже є. Ці засоби поїдуть спочатку на навчання невеличке, от, і там навчання проходить буквально тиждень і одразу наперед.
Тетяна Дукач, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини Житомир.
Це в нас перлова. Це в нас рис гречана. І це в нас горохова.
Понад п'ять тисяч банок тушкованки з кашею та м'ясом приготував і відправив на передову колектив одного з ліцеїв Житомира. Готувати тушкованку запропонував охоронець ліцею п'ятдесятип'ятирічний Віталій Пашківський. З перших днів повномасштабного вторгнення чоловік пішов до військкомату, щоб стати добровольцем, але за станом здоров'я йому відмовили. Тоді і виникла ідея готувати тушкованку, але, говорить Віталій, не вистачало банок.
Я звернувся до завгоспа, до, ну, до людей З цієї гімназії, колись вона була гімназія, що є проблеми в банках. З того воно почалося. Вже так, більш масово. Бо те, що одна людина могла зібрати, це одне, а те, що колектив, це зовсім інше.
Ми загорілися цією ідеєю, ми вирішили, що наш колектив не може залишитися осторонь, і ми всіми силами підтримали. Ми зносили баночки, крупи, приносили гроші для закупівлі м'яса. І з тих пір це стало ну, справою нашого ліцею. Ця справа знайшла розголос серед мешканців мікрорайону нашого. І порожні баночки і крупи вже було таке, що приносили нам просто з навколишніх будівель.
Жінка каже, що гроші для виготовлення тушкованки допомагають збирати і учні. Вони влаштовують благодійні акції, на яких продають виготовлені власноруч солодощі.
Провели благодійний ярмарок, під час якого ми зібрали понад чотирнадцять тисяч.
Віталій Пашківський говорить, що тушкованка зроблена за стандартним рецептом та може зберігатися без холодильника рік.
Якщо в магазині її цієї каші в районі там більше шістдесяти гривень, то в нас вона по собівартості виходить в районі тридцяти.
Медична сестра ліцею Ірина Шарненкова на кожну баночку чіпляє наклейку. Вона говорить, що написи на них придумали діти.
Після війни чекаємо на гостину, чекаємо на тебе, віримо в перемогу. Слава Україні! Ну, ще така, поверни баночку з такою посмішкою, ну, щоб хлопці поверталися додому.
Анжеліка Нестерчук, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Житомир.
Житомирянин Андрій Забігайло займається волейболом сидячи. Чоловік розповів, що раніше був військовим. До війни грав у класичний волейбол. У дві тисячі чотирнадцятому році у бою на Донеччині через поранення утратив ногу.
Отримав поранення в Попасній, це після Дебальцева. І я вже п'ятий рік займаюся як військовий капелан, військовий священник. Ми їздимо до хлопців, ми як волонтери привозимо різні речі. Дізнався, що в Житомирі є хлопці, дівчата, які займаються волейболом сидя, то мені це дуже сподобалося, я захотів спробувати себе.
Сьогодні Андрій Забігайло – кандидат до чоловічої збірної команди України з волейболу сидячи.
Я буду займатися, я хочу поїхати на, в Німеччину, хочеться поїхати, бути вже на кожних зборах, на таких от тренуваннях з хлопцями, для того, щоб швидше влитися в їхній колектив.
Нині команда збірної України з волейболу сидячи готується до участі у міжнародному чемпіонаті з цього виду спорту, який відбудеться восени. Разом із Андрієм тренується і Олександр Драпак із Полтави.
Доброволець, я з окопів приїхав сюди на збори. Тобто, розумієте, Звісно, у нас є, буде чемпіонат Європи, ми повинні підготуватися до чемпіонату Європи і гарно виступити. Ми, ми маємо взяти медаль.
У складі збірної України з волейболу сидячи є також спортсмени із Києва та області, Харкова, Рівного та інших міст України.
Сплочена така команда, тому що зараз вся Україна разом, всі переживають, всі з великим бойовим настроєм і всі рвуться до перемоги над росіянами, а також всі спортсмени рвуться, щоб прославити нашу країну на міжнародних аренах.
За словами тренера команди Павла Михлика, зараз спортсмени відпрацьовують тактику володіння м'ячем та інші елементи командної гри. Через повномасштабне вторгнення Росії інтенсивні тренування призупиняли.
Відпрацьовуємо більш технічні дані, з тактикою будемо працювати трохи далі. Хлопці працюють, ну і відпрацьовуємо якісь нові елементи.
Всеукраїнські навчально-тренувальні збори з волейболу сидячи вперше відбуваються у Житомирі. Через російські обстріли тренуватися на своїй базі у Дніпрі спортсмени не можуть. Для тренувань обрали спортивну залу Поліського університету.
Волейбол доволі специфічний. Ніде, крім нашого залу, нема такого обладнання, як оце от сітка, стойки.
До волейболу сидячи, у тому числі і професійного, люди із ураженнями опорно-рухового апарату можуть долучатися будь-коли, попри вік, стать та місце проживання. Головне – мати бажання, каже керівник обласної дитячо-юнацької спортивної школи для осіб із інвалідністю Сергій Логвиненко.
Спорт для них, так сказати, як особистість після отриманих травм тілесних, фізичних, моральних, вони дійсно тут ідентифікують себе, формують по-новому свій характер, вони стають цілеспрямовані, вони розуміють такі цінності, як бути значимими. Ну, дійсно, це формує їх особистість.
Всеукраїнські навчально-тренувальні збори з волейболу сидячи у Житомирі триватимуть до тридцять першого березня. Ірина Остапчук, Віктор Підвисоцький, Суспільне, Новини Житомир.
На початку травня працівники Зеленбуду планують прикрасити Житомир чорнобривцями, сальвіями, петуніями, канами та іншими квітами. У теплицях комунального підприємства зараз вирощують більше десяти різновидів рослин.
Ми хотіли б дуже змінити наше місто в плані саме поступового відходження, правильно б сказати, не відходження від однорічників, а компонування, щоб комбінувати однорічники з багаторічниками. Тому є у нас на підприємстві дизайнер, Постійно робляться нові проекти, щоб саме якісь з'являлися в місті нові локації, і саме, я ж кажу, щоб було гарно і житомиряни могли насолоджуватися містом.
Кани – багаторічні рослини. Ними можна озеленити місто декілька разів, каже керівниця дільниці Зеленбуду Олена Бондарчук.
Зазвичай квітники у нас великі, тому ми намагаємося ставити перший акцент на великі площі, а ось новиночки якісь ми беремо і використовуємо десь на маленьких квітничках, щоб у випадку чого, якщо щось піде не так, можна було їх замінити на інші сорти.
Цієї весни квіти прикрасять близько вісімдесяти скверів Житомира. Також працівники Зеленбуду висадять кущі на вулицях, майданчиках та у дворах міста.
Якщо брати всі наші вулиці, то ну, будь-яку вулицю, всі центральні вулиці, якщо їхати по вулицям, то всі квітучі клумби – це всі наші. Тобто це і Майдан Корольова, це і біля Собора клумби, це якщо брати по Київській, Київська двадцять п'ять, це і біля сімнадцятої школи. Ну, тобто цих клумб безліч. І я ж кажу, щоб більш яскраво це все побачити, ми це все побачимо, коли воно буде висаджуватись.
Тетяна Дукач, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини Житомир.
Вона коли хоче, вона виходить, не хоче, не виходить. У них двері відчинені, вона до них пішла, походила і спить. Ідемо їсти.
Кішка на ім'я Кузя у Житомирському ліцеї живе від початку повномасштабного вторгнення.
Кузя дуже сп- любить спати на наших уроках. Він з нами математику робить, всі уроки жде.
Педагогиня-організаторка ліцею Поліна Нагорняк каже, щоранку, коли кішка прокидається, вона починає ходити по коридорах та класах.
Кузінька робить обхід території ранковий, вона проходить по всій школі, заглядає в кожний куточок, ну і приходить по своїх люби-, любимих таких місцях, знаходить такі кабінети, в яких її завжди раді бачити, в які її завжди радо зустрічають.
Ну, кіт для нас це як антистрес. Ну, його погладиш, зразу стає, стає спокійно на душі. Ну, допомагає відволіктись від війни.
Ми його годуємо, піклуємося про нього.
Директорка навчального закладу розповіла, що кішка потрапила до них випадково.
Під час повітряної тривоги, а на той час вони були у нас дуже часто, ці тривоги, весь колектив, який був задіяний в цій роботі, спускався у підвальне приміщення, де у нас було тимчасове укриття. Коли ми один раз спускались в укриття, ми побачили, що з нами спускається кішка. Кожен раз при сигналі повітряна тривога вона за нами бігла в укриття і там сиділа до відбою. Таким чином вона до нас прив'язалася, ми до неї прив'язалися. Вона почала частіше до нас приходити в гості.
Перед тим, як Кузю прихистили, вона пройшла ветеринарний огляд.
Для того, щоб це було, скажімо так, більш безпечно для дітей, які перебувають в навчальному закладі, ми вирішили звернутися до ветеринарної клініки і зробити їй щеплення і отримати на неї відповідний документ. Вона у нас тепер Кузя за паспортом. Спочатку вона була Кузя-хлопчик, а тепер вона Кузя-дівчинка. Зараз ми її так ласкаво називаємо Кузьмінішна.
Анжеліка Нестерчук, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомир.
двадцять дев'ятого березня у Житомирі буде хмарно. Уночі йтиме дрібний сніг. Температура повітря від мінус трьох градусів до нуля. У Бердичеві хмарно, опадів не прогнозують. Температура від мінус чотирьох до нуля. У Коростені буде хмарно, вночі йтиме дрібний сніг. Температура повітря протягом доби від мінус чотирьох до нуля градусів. У Малині хмарно з проясненнями, уночі можливий сніг. Температура повітря від мінус трьох до нуля. У Звягелі хмарно без опадів. Температура повітря протягом доби від мінус трьох до плюс одного градусу. У Овручі очікується хмарна погода, уночі сніжитиме. Температура повітря від мінус чотирьох до нуля градусів.
Як і чим живе Україна в умовах війни?
Про все найважливіше з життя країни та світу.
Наслідки обстрілів, історії порятунку, життя в окупації.
У дворі залишилася ось така вирва.
Про перемогу заради життя.
І про життя заради перемоги.
Дивіться «Суспільне спротив» на місцевих каналах Суспільного.
Куди дзвонити у випадку надзвичайних ситуацій? Для виклику рятувальних служб України наберіть з мобільного чи стаціонарного номеру сто один пожежна охорона, сто два поліція, сто три швидка медична допомога, сто чотири газова служба. Універсальний номер служби порятунку сто дванадцять, єдиний номер виклику всіх служб екстреної допомоги. Вірте в Збройні Сили України. Ми переможемо!
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.